Вітаю! Вас знову ошукали. Передвиборчі гасла забуті, маски доброзичливості та людяності скинуто. Після голосування політична карета знову стає гарбузом, а її пасажири – звичайними політичними щурами. Журналісти програми «Гроші» побували за лаштунками передвиборчого театру, щоб показати, як виглядає гнила українська політика зсередини.
Лавра – найсвятіше місце столиці. І буквально через дорогу організували штаб Петра Олексійовича. Всередині, наче завітали на бенкет, гості в костюмах, у журналістів менш стриманий дрес-код. Всі в очікуванні брифінгу президента, туди-сюди снують офіціанти, поповнюючи шведський стіл. Журналісти пишуть останні новини зі штабу. Саме звідси ви отримуєте сухі зведення. На моніторах тим часом постійно транслюють невгамовні рейтинги. До приїзду гаранта Юрій Луценко разом з Віталієм Кличко роздають інтерв'ю. Таких, як тут кажуть, спікерів, ви точно не побачите по телевізору. Балансуючи на ящику з-під апаратури, Юрій Віталійович разом з журналістом готується до інтерв'ю. Пара секунд, і ось вона, гарна картинка, яку ми звикли бачити.
У нас є можливість скласти єдину команду.
Раптом хтось каже, президент приїхав. От Петро Олексійович, можна побачити, от зараз роздає інтерв'ю журналістам. Поставити пару питань гаранту встигли тільки декілька ЗМІ. Мало часу. Петро Олексійович очікує на привітання від європейських лідерів.
Можу сказати, що один із лідерів Європейського Союзу.
Перше питання про прем'єр-міністра. Кого ж буде крісло?
Я внесу кандидатуру прем'єр-міністра, яка буде запропонована парламентською коаліцією.
Потім заговорить англійською.
This is second time big in our history. Thank you.
І вже потім заговорить про російське комуністичне минуле України.
Комуністична партія України за ті злочини, які вона скоїла і в минулому, і в сьогоденні, не має права залишатися.
15 хвилин і президент покидає штаб. Разом з ним і зникає більша половина телекамер. А тим часом напруга у штабі Народного фронту зростає. Списочники, які ще вчора і не мріяли потрапити у парламент, заворожено слідкують за результатом. Бігбордна п'ятірка Нарфронту все частіше ховається за дверима з написом «ВІП». У люксовій залі паралельно зі святкуванням неочікувано високого результата йде гульня з приводу дня народження найближчого соратника Арсенія Яценюка Андрія Пишного.
Там, за дверима, інше свято. Обранці, обласкані народною довірою, підкріпляються, зігріваються та знову виходять до народу. Учорашні журналісти освоюють нове амплуа, комбати світять вогнепальною зброєю, а міністру МВС кореспонденти не дають проходу біля ліфта.
Идет задержание.
Тут під штабом ціла виставка люксових позашляховиків, і знімати їх, виявляється, заборонено. У тих, хто ослухається, відбирають телефон.
В чем дело? Ну, пожалуйста.
Дело в том, что я журналист 1+1, я журналист 1+1, пожалуйста, дайте мне мою камеру.
Парень, уйди отсюда, потому что сейчас получишь.
Центр столиці. В один з найдорожчих готелів України злітаються голуби миру. Тут, серед золотих канделябрів, коштовного мрамору і кришталю ще рік тому святкувала перемогу Партія регіонів.
По старой украинской традиции.
Сьогодні ж тут
Оппозиционный блок
святкувати нове пришестя у Раду поспішають усі знайомі обличчя.
возродить страну, защитить людей, поддержать слабых.
А ще нагодувати голодних та роздати землю селянам поспішає перший номер у списку Юрій Бойко. Ось він вивантажується зі свого кортежу. Три броньовані суперкари і один маленький пан Бойко поміж цілої армії з п'яти охоронців. Одразу за ними під'їжджає і спонсор свята, сам Сергій Льовочкін.
Ми повинні забезпечити людей соціальним пакетом гідним, щоб люди відчували себе захищеними, такими самими українцями.
Простий українець Льовочкін впевнено вивантажується з простого українського джипу «Мерседес Брабус» вартістю майже 5 мільйонів гривень. І поки супроводжувальний кортеж чотирьох машин залишається на вулиці, свита охоронців вже оточує будівлю. Та помітивши камеру, пан Льовочкін трошки соромиться, тож віддає наказ, і 5 мільйонів на колесах закривають його від нашого об'єктиву. А ось і віп-гості, яке ж свято без Олени Бондаренко. І яка ж Олена Бондаренко без п'яти охоронців? А ось в об'єктив потрапляє Микола Левченко. Ще нещодавно за служіння Кремлю його за вуха виводили з Верховної Ради. Та сьогодні у колі друзів він відчуває себе куди впевненіше, тож стрибає у свій «Мерседес» і їде вирішувати справи. Тим часом у самому штабі дешево і сердито. На столах ані шампанського, ані їжі. Святкові столи гнуться хіба що від Тетяни Бахтєєвої. Регіонали сумують, вони незадоволені результатом.
Було багато тиску, використовувалися різні брудні технології.
В истории нашей страны еще не было таких грязных выборов по отношению к представителям оппозиции.
Я сподіваюся, що таких бюлетенів із відзначкою номер 1 буде найбільше не тільки на цій дільниці, а й в усій Україні.
На годиннику трохи за 8, кілька хвилин тому зачинилися виборчі дільниці. А під штабом радикальної партії вже сила-силенна автівок ВІП-класу.
Подивимось, хто поїхав привітати Олега Валерійовича з перемогою.
Та, схоже, своїм результатом на виборах Ляшко розчарований. В низькому рейтингу він винить журналістів.
Чорні інформаційні викиди нісенітниці про мене, про мою дружину, то це також вплине на результат виборів.
Може, і фуршету не буде?
Ні, ну звичайно, зараз по чарці вип'ємо. Хто ж, ми ж нормальні люди.
А хто запрошений?
Будь ласка, ви можете, ви теж запрошені, да, будь ласка.
Вибори виборами, а гулянка за розкладом. До бенкетної зали Українського дому потрохи починають підтягуватися гості. Спробуємо прошмигнути і ми, тим паче, що 5 хвилин тому нас запросив особисто Ляшко.
Сережа? А 1+1 не приглашали? Я не поняла.
І хоча вхід з камерою сюди суворо заборонений, нам вдається пройти.
Ну, знайшли кого пускати, це ж Коба.
Радикальна вечірка в самому розпалі. На столах усіляка закуска та сила-силенна дорогого алкоголю. Цікаво, скільки середніх зарплат та пенсій, про які так любить говорити з трибуни Олег Ляшко, було витрачено на цю вечірку.
Мільйони людей, які зараз дивляться, які не отримують вчасно пенсії, вони на нас з вами дивляться, і я шкірою відчуваю, як вони на нас плюються.
Поряд з головним радикалом помічаємо Дениса Силантьєва, чемпіона з плавання. Сьогодні він підіймає келих в статусі народного депутата. Привітати Ляшка приїхала й ось ця одіозна жіночка. Впізнаєте? Це Анна Гросу, мати надії всього українського шоу-бізу. Аліни Гросу. Проте пройти до Верховної Ради їй не допомогла ані радикальна партія, ані співоча донька. Але декому й співати не потрібно, щоб потрапити під купол. І хто всядеться в депутатські крісла восьмого скликання, ми вже побачимо цього тижня. А поки комусь доводиться запивати щастя, а комусь заливати горе.